Мені випадало бути шпигуном. Правда кажучи, мало приємна річ, але діло є діло. Треба було влазити і в таку шкуру. А я ну, не відчуваю образу і все. Як дерев'яний. П'єска і без того попалась кволенька, а шпигун в ній і говорити нема чого. Читав я, читав, там і Кіплінг, і Конан Дойл два, все, що, що таки немає там. Ой. Почав я, що, людей розпитувати, на суди ходив, ти де я тільки не був. От надійшов день спектаклю. А який він той шпигун? Уявлення не маю. А є в мене звичка ходити по вулицям і тулитися до людних місць. Як люди зодягнені, як тримаються, як поводяться, наче я не актор, а інспектор міліції. Стоїть там черга за газетами. І я стою. Їдуть о шостій годині трамваї. І я там. Одежа в мене ніяка, така собі. Чи завгосп я, ніякого акторського лоску в мені, чи там обліковець по цеху. Дідько мене знає.